Вибирайте цей незмінний атрибут будь-якого урочистого застілля неспішно і вдумливо, адже кожне вино має свій неповторний характер. Ось кілька важливих моментів. Франція, шампанське. Шампанське – це лише один із багатьох видів ігристих вин. Його роблять за особливою технологією, використовуючи цілих 6 сортів винограду. А найзначніший внесок у розвиток виробництва шампанського вніс француз П'єр Періньйон, який вступив в юному віці в орден бенедиктинців. Виконуючи обов'язки завідувача монастирським столом, він займався виробництвом вина, більшу частину свого життя намагаючись позбутися від небажаних бульбашок в напої. З тих пір пройшло вже майже 4 століття, а марка «Будинок Періньйон» виробника Мот Чандон завоювала звання шампанського преміум-класу. Ще один гігант серед виробників шампанських вин – легендарна вдова Кліко, Вейвецлітквот Понсардін. Італія. Просекко і ламбруско. Італійське просекко приємно дивує гармонійним, приємним смаком і більш ніж демократичними цінами в порівнянні до справжніх шампанським. Як правило, італійська шипучка виготовляється із суміші різних сортів винограду в регіоні Венето. Хоча можливі й інші варіанти, знамените легке ігристе вино з Емілії Романі називається ламбруско, воно вважається практично універсальним, може бути як білим, так і червоним, потрапляє в середню цінову категорію і, нарешті, широко представлено саме в українських магазинах, де користується великим попитом. Італія-преміум, Асті та Франчакорта більш якісні і, як наслідок, дорогі італійські вина представлені двома поширеними категоріями – асті і спуманте. Легке ігристе асті виробляється в одноіменній провінції, а у виготовленні цього вина використовується один єдиний сорт винограду – Москато Біанко. Асті представлені, як правило, солодкими винами, хоча бувають і напівсухі, і навіть сухі. Франчакорта – єдине і неповторне італійське ігристе вино з Ломбардії, яке удостоїлося вищої категорії якості ДОЦ. Воно виробляється за традиційною французькою технологією з кращих сортів винограду, має дивно м'яким, абсолютно особливим смаком і як не можна краще підходить для найурочистіших подій. Інші країни – кава Іспанія і зект Німеччина. Конкуренцію французьким та італійським ігристим винам можуть скласти їх побратими з Іспанії та Німеччини. Каталонія швидко навчилася всім тонкощам шампанізації у кращих французьких майстрів і придумала свою винну спадщину – каву, яка виробляється в основному з трьох сортів винограду, вирощуваного в Іспанії. Кава потрапляє в середню цінову категорію і незмінно радує своєю якістю. Німецьке ігристе вино зект не такий частий гість в українських винних магазинах. Проте в Німеччині це найпопулярніший вид ігристого, помірна ціна і легкий збалансований смак. Головні переваги зекта – виробляють його, до речі, з винограду сорту рислінг, що робить це вино ще більш унікальним і особливим. Сухе чи солодке?
Основні категорії ігристих вин у всіх країнах наступні: дюкс солодке, демісец напівсолодке, сец напівсухе, екстра сец екстра напівсухе. Найпопулярніший сорт шампанського – це брют, це дуже сухе, але насичене, легке і освіжаюче ігристе вино, яке підійде до більшості страв. Після такого напою у вас не буде на ранок боліти голова, оскільки воно не містить ні грама цукру. Правильна подача – головне в подачі шампанського охолодження. Ігристі вина зберігають в темних прохолодних приміщеннях і додатково охолоджують в спеціальному відерці з льодом і водою. При виборі келихів ви можете вибрати один з двох варіантів: витончена, тоненька і витягнута флейта дасть можливість отримати задоволення від гри бульбашок і, звичайно, від аромату напою, а широкий посередині і звужується догори тюльпан розкриє весь букет найдорожчих витриманих вин. Ніколи не наповнюйте келихи повністю, а вино розливайте повільно, направляючи напій уздовж стінки, щоб воно не дало непотрібну піну. Подавати ігристе вино прийнято перш за все в якості аперитиву або десерту, проте універсальні смакові якості і відносна легкість напою практично ніколи не перевищує 13 градусів, дозволяють подавати його на будь-якій стадії трапези. Рожеві вина вважаються більш десертними, а білі підходять і до морепродуктів, і до сирів, і до фруктів, і навіть до птиці.